Випадіння волосся турбує багатьох чоловіків. Це часто пов'язано з генетикою, але зовнішні фактори теж мають значення. Наприклад, стрес або вживання солодких напоїв. У дослідженні в університеті Сіньхуа в Пекіні виявили, що такі напої можуть прискорювати випадіння волосся у чоловіків. Учені вивчали понад 1000 чоловіків віком від 18 до 45 років. Виявлено, що ті, хто часто пив солодкі напої, частіше стикалися з облисінням. Хоча пряма причинно-наслідкова залежність ще не доведена. Зв'язок між високим споживанням цукру і випадінням волосся очевидний. Цукор з напоїв може підвищувати рівень інсуліну, викликати запалення і порушувати цикли росту волосся. Це робить волосся слабким і призводить до його швидшого випадіння. Окрім генетики, харчування і зовнішні фактори теж впливають на облисіння. Чи можна змінити ситуацію, відмовившись від цукру? Вчені вважають, що так, це може бути частиною збалансованої дієти, багатої на вітаміни та мінерали. Але не забувайте про роль генетики і гормонів. Будьте обережні зі своїм раціоном і намагайтеся зменшити вплив негативних факторів. Якщо вам потрібна медична допомога, звертайтеся до фахівця. 24 квітня віряни відзначають День святого мученика Сави Стратилата. Він жив у III столітті за часів імператора Авреліана. Сава був готом, але служив у римському війську. Він допомагав християнам у в'язниці, підтримуючи їх матеріально і духовно. Через свою віру його викрили. Саву піддавали тортурам, але він залишався неушкодженим. Це диво надихнуло 70 воїнів увірувати в Христа. Пізніше Саву ув'язнили і втопили в річці. У цей день важливо допомагати нужденним. Уникайте лихослів'я і сварок. Не запрошуйте в дім незнайомців, щоб не втратити щастя. Також не варто починати ремонт. Якщо сьогодні піде дощ, це обіцяє гарний врожай. Спекотна погода означає холод у червні. Побачите комарів, чекайте щедрого врожаю. Зграя птахів у небі віщує потепління. 24 квітня також відзначають Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Це свято нагадує про проблеми експлуатації тварин у лабораторіях і пошук безпечних методів досліджень.
24 квітня в Україні очікуються дощі з грозами, проте залишатиметься тепло. Атмосферний фронт з заходу вплине на більшість західних та північних областей. Температура вдень досягне 26 градусів тепла, місцями навіть 27. Вночі температура опуститься до 8-13 градусів, вночі опадів не буде. Вдень короткочасні дощі та грози пройдуть у більшості західних, північних і південно-східних регіонів. Вітер змінних напрямків, його швидкість від 3 до 8 метрів за секунду. У Києві прогнозують температуру від 23 до 25 градусів тепла. В Ужгороді та Івано-Франківську буде від 22 до 24 градусів. У Львові, Тернополі, Чернівцях, Хмельницькому та Житомирі очікується від 23 до 25 градусів.
У Вінниці, Миколаєві, Чернігові, Сумах, Дніпрі та Луганську температура підніметься до 26 градусів. У Херсоні навіть до 27. Зверніть увагу, що дощі триватимуть кілька днів. Незабаром опади накриють усю країну. За останні півтора року Україна знищила близько третини арсеналів головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії. Нещодавно за 60 кілометрів від Москви вибухнув 51-й арсенал. Це четвертий відомий об'єкт, знищений після вибухів восени 2024 року. Військовий експерт Роман Світан зазначив, що в Росії залишилося небагато таких складів. За його словами, на території Росії є до 20 арсеналів зі статусом ГРАУ, і Україна вже знищила третину з них. 51-й арсенал був розташований біля міста Кіржач у Володимирській області. Його проектна місткість до 264 тисяч тонн. Масштаби вибухів можуть стати відомими завдяки супутниковим знімкам. Світан припустив, що удару могли завдати безпілотники з України або Росії. На арсеналі, ймовірно, зберігалися ракети до систем С-300 та С-400, а також «Точка У». Це серйозна втрата для Росії. Останні півтора місяця вона активно накопичувала боєприпаси на складах. Українські спеціалісти змогли до них дістатися. Атаку могли здійснити як дальні засоби ураження, так і агенти під прикриттям. Київ зазнав серйозної атаки вночі з 23 на 24 квітня. Використовували балістичні ракети та безпілотники «Шахеди». Внаслідок цього постраждали багато людей, є загиблі. На 6 годину ранку відомо про 9 загиблих, постраждали 63 людини. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що 42 людини госпіталізували, серед них шестеро дітей. Іншим постраждалим надали допомогу на місці. Серед поранених є вагітна жінка. Найбільше постраждав Святошинський район. Там зруйновані будівлі на шести локаціях, зокрема житловий будинок. Люди опинилися під завалами. Також були атаки на область Київщини. Ракети та безпілотники спричинили пожежі. У Бучанському районі пошкоджено п'ятиповерхівку, також горів магазин. Росія обстріляла захід України 24 квітня. Вибухи сталися у Хмельницькому та на Житомирщині. Ракети запустили з літаків Ту-95. Близько 5-ї години ранку вибухи були чутні в цих регіонах. Повітряні сили зафіксували рух ракет на Житомир о 4:54. О 5 годині 3 хвилини ракети вже летіли на Хмельниччину. На Житомирщині вибухи почалися трохи раніше, о 4:55 ранку. Повідомляється, що після другої ночі Житомирщину атакували дрони «Камікадзе», відомі як «Шахеди». Вони також летіли на Житомир. Поки що немає інформації про наслідки вибухів у Хмельницькому та на Житомирщині. Цієї ж ночі під удар потрапили Київ, область та Харків. У всіх трьох регіонах пошкоджені будинки. У Києві та області виникли пожежі.
У столиці багато жертв і постраждалих. Російська армія зазнає значних втрат. За останній день українські військові ліквідували ще 1060 російських солдатів. Про це повідомляє 24 канал, посилаючись на Генеральний штаб Збройних сил України. З початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили близько 945 тисяч 330 осіб. Крім того, знищено понад 10 тисяч 694 танки та 22 тисячі 312 бойових броньованих машин. Артилерійських систем втрачено 26 тисяч 823 одиниці. Росія також втратила понад 33 тисячі 660 безпілотників і 45 тисяч 755 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Президент України Володимир Зеленський з дружиною Оленою вперше відвідали Південно-Африканську Республіку. Візит обіцяє бути насиченим. Президент планує багато важливих зустрічей. Київ сподівається на співпрацю з африканськими країнами. Зеленський оголосив про візит 24 квітня. Він зустрінеться з президентом Південно-Африканської Республіки. Також будуть зустрічі з політиками, громадськими діячами і студентами. Президент наголосив на важливості досягнення миру. Він сподівається, що країни Великої Двадцятки, зокрема Південно-Африканська Республіка, активно підтримають дипломатичні зусилля. Україна розраховує на підтримку Південно-Африканської Республіки у поверненні українських дітей, викрадених Росією. Зеленський також обіцяв зміцнювати культурні та освітні зв'язки між країнами.
Цей рецепт простий і підходить для багатьох страв. Соус з меду та гірчиці має лише два основні інгредієнти. Він універсальний, його можна використовувати для м'яса, риби та салатів. Щоб приготувати, змішайте мед і французьку гірчицю. Вони мають бути в рівних частках. Зазвичай беруть по 2 столові ложки кожного. Гірчиця може бути іншою, але не надто гострою. Додайте 1 столову ложку лимонного соку, потім 3 ложки оливкової олії. Все це добре перемішайте, ваш соус готовий. Цей соус чудовий для м'яса. Ви можете використовувати його як маринад, глазур або просто додаток. Він також підходить для салатів, особливо з горіхами. Якщо запікаєте картоплю, полийте її цим соусом. Смак буде чудовим, а для сендвічів він стане відмінною намазкою.
Росія 24 квітня здійснила атаку на Україну, використовували ракети та дрони. Київ, особливо Святошинський район, зазнав сильного удару. Одна з мешканок Тетяна розповіла про свої переживання. Її квартира вціліла, але сильно постраждала. Двері, вікна та балкони були зруйновані. Тетяна отримала травму голови. Вона відчуває запаморочення та нудоту. Тетяна також поділилася особистою трагедією. Загинула родина друзів її брата. Знайшли тіла батька та маленької дівчинки. Мати та ще одна дитина поки що під завалами. Внаслідок атаки загинуло 9 осіб, 63 людини постраждали. Тетяна сказала, що багато її знайомих загинули. Це дуже сумно і страшно. Журналісти показали відео з місця атаки. Видно руйнування після обстрілу.
Усі служби продовжують розбирати завали. У Святошинському районі найбільше руйнувань. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про пожежі та руйнування на шести локаціях.